А, на.
Ти поняв, як я зробив?
Ти
Пустив.
Тільки треба бажати і бажання, і віри, і що буде
Володя, де Володя? Володя з мене.
По лінії повністю?
А це не треба.
Рух, рух, рух. Все у вас все, ти що, десь вчора?
Десь вчора гатив.
Що, то відео чи?
Я знаю, де він був.
На відео?
Відео?
Ти не видиш?
Я казав, що ми так ніколи ще не збиралися. Якось ні. Прикольно.
Та не треба, може вернутися.
Душу не підновлено.
Оновлення.
Коля, до середини. Ні, перше.
Я.
Певно, конечно.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Сьогодні ви такі гарні, в такій гарній формі, яку вам заспонсорували. Зараз ми її освятимо, щоб ви в цій формі могли гарно грати в футбол, перемагали, здобували якісь всякі здобутки, щоб могли передавати іншим поколінням свої навики і дійсно розвивати цей спорт в нашій державі, в нашому районі, щоб Господь завжди з Божого благословення ви це робили, вміли добре грати, вміли вигравати і вміли часом і достойно приймати поразку. Хай Господь вас благословить. Зараз я прочитаю молитву на освячення цієї форми і благословення ваше. Господу помолімося.
Господи, помилуй.
Творчий і будівничий людського роду, подателю благодаті духовної і вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з небесним благословенням на цю форму і на цих спортсменів, що вони озброєні силою небесного заступництва були для тих, хто захоче їх вживати поміччю для тілесного спасіння заступництва, бо ти благословляєш і освячуєш все, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується форма ця.
Що? Ну, раніше.
Того довгого саме більше.
Там всі довгі стоять.
І того самого меншого теж.
Всі короткі в ту сторону.
Того меншого теж.
Казав, що мені одну взяв. Він не хотів.
По 19
Та, дячок, дячок.
Хай Господь благословить. Пам'ятайте, що ви є окроплені свяченою водою, благословені, і що маєте в цій формі культурно себе поводити.
Хоча б поводити.
Тобто сьогодні, хлопці, я вже в продовженні отця. Добрий день, шановний футбольний клуб «Качурівка». Одна з наших гордостей міста. Бачу, навіть депутат міської ради є, який, і завдяки якому нам вдалося заручитися підтримкою депутатського корпусу і зробити вам такий, нехай невеличкий, але маленький презент, сюрприз, закупити вам форму. Я знаю, що не дуже часто вам допомагали в цьому, правда, і якось так ставалося, були моменти, але як я своєю командою йшов на вибори, з перших днів ми казали, що будемо допомагати спорту, допомагати молоді, допомагати хлопцям, які прославляють наш Радехів. І от цього року, звичайно, мені б не хотілося зараз говорити про якісь там офіційні речі, мені б хотілося з вами посидіти як в такому колективі, в команді, в колективі, говорити про прості речі. Ми знаємо ваші проблеми, напевно. По-простому говоримо, ми знаємо ваші проблеми. Але ми знаємо і ваші здобутки. Ви насправді є ті, які прославляєте Радехів на теренах Радехівщини, поки що. Маємо величезну надію, що з часом ви переростете в ту команду, яка буде славити наше місто за межами Радехова. Я вже так голосно не хочу говорити десь, але десь хоча б за межами області. І я думаю, що не за горами той період, коли ми створимо в Радехові команду, і я бачу, що у вас є потенціал з хлопців тих, які можуть виступати і грати на область. Хай вам везе в цій формі. Правда, колір вибрали такий, який вибрали, але то поля, колір, знаєте, ви розумієте. Так? То таке, знаєте, точно знаєте, що вона буде діяти на ваших суперників як щось таке, яке їх буде, ну, буде лякати навіть частково. Так, агресивно, так.
Колір перемоги.
Тобто агресія в тому вже є, але це має бути тільки спортивна.
Вилякати його.
І тільки на полі, але тільки в такій мірі суперництва. От сьогодні отець посвятив форму, я, напевно, переконаний, що сьогодні не буде на полі ніяких таких грубих зіткнень, правда? Ви мусите себе сьогодні берегти дуже і берегти свого суперника, тому що ви сьогодні форма освячена святою водою. Так що успіхів вам у майбутньому. Я з своєї сторони кажу, що міська рада буде і надальше підтримувати вас, старатися підтримувати по мірі того, як ми можемо, по мірі можливості. А вам успіхів і великих-великих перемог. Є ще один такий невеличкий презент від мене особисто, як від міського голови. Ну, на сьогоднішній день в вашу скарбничку лягає ще 1000 гривень. То сьогодні буде. І я надіюсь, що ви нас порадуєте сьогодні перемогою. Так що святом вас, хлопці.
Дякую.
Богом.
Ну я ж казав, в скарбничку лягає.
З живими грошима.
Живими, живими.
Подякували, так дякую. Дуже дякуємо вам, що. Щасливо.
І вам так само.
Ну я буду присутній на футболі.
Ну, я.
Ми